Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск подій дня п'ятниці 13 вересня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Чим був цікавим день сьогоднішній? Далі коротко. Відбулося чергове засідання виконкому. Цього разу левова частка питань стосувалася навчання. На Коломийщині будують нові дороги, щоправда, роблять це поки що у селах та селищах. Щорічно третя неділя вересня в Україні відзначається як День працівників лісового господарства. Коломийські лікарі закликають людей стежити за своїм здоров'ям, перш за все контролювати артеріальний тиск. У міській раді готують гідну заміну. У школі молодого українського патріота відбувся перший урок у новому навчальному році. У нашому місті відбулася відкрита обласна першість із тенісу. Тепер про це та інше детальніше. У Богородчанському районі у лісовому масиві виявили скелетований труп зниклого безвісти чоловіка. Мешканець Богородчан, який збирав у лісі гриби, натрапив на людський скелет. Грибник зателефонував на спецлінію 102. Прибулі до місця знахідки працівники Богородчанського райвідділку міліції слідів насильницької смерті не виявили. Правоохоронці викликали мешканку одного із сіл району, яка ще в середині червня заявила про зникнення свого чоловіка. Жінка впізнала його за одягом та наручним годинником. Проводиться перевірка. А Івано-Франківською міжрайонною прокуратурою з нагляду за додержанням законів у природоохоронній сфері спільно з Державною екологічною інспекцією проведено перевірку на території села Залуччя. Встановлено, що поблизу вказаного села 26-річний мешканець селища Отинії незаконно видобував з русла річки Прут піщано-гравійну суміш. Чоловік навантажив близько 15 тонн гравію на автомобіль та намагався вивезти. Вказану вантажівку затримали на арешт майданчик, а за даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Відбулося чергове засідання виконкому. Цього разу левова частка питань стосувалася навчання. Зокрема, затвердили мережі закладів освіти та шкіл естетичного виховання Коломиї. Начальник профільного управління Марія Грицан розповіла про наповненість навчальних закладів та дошкільних груп. Тему продовжить Віталія Васильчук.
Засідання виконкому проходило в актовій залі 4-ї школи. У порядку денному два основних питання. Затверджували мережі закладів освіти міста та шкіл естетичного виховання. Головна освітянка міста Марія Грицан розповіла про наповненість груп дошкільних закладів. На сьогодні їх у Коломиї 104.
Якщо у мережі закладів дошкільних буде виховуватися 2561 дитина, то 641 дитина є понад норму.
Якщо б ми привели мережу дошкільних закладів до норми, нам би необхідно було відкрити ще 32 додаткові групи.
За словами Марії Грицан, 32 додаткові групи – це 70 вихователів, 35 помічників, а додаткове навантаження на бюджет – 3 мільйони 875 тисяч гривень. Харчування обійшлося б місту у суму більш як 500 тисяч.
Таким чином, 4 мільйони 396 тисяч у нас економія в зв'язку з тим, що у нас наповнюваність груп дітей у дошкільних закладах перевищує.
Щодо шкіл міста, то цього року учнівський контингент скоротився на 45 учнів. Така тенденція майже у всіх школах, крім другої, дев'ятої та гімназії. Минулого року у першому класі навчалося 660 дітей. Цього року вперше переступили поріг школи 771 дитина. Проблемою, каже головна освітянка, є старша школа. В цьому році 570 учнів закінчили 9 клас і тільки 220 перейшли у 10-й.
Найвища наповнюваність сьогодні в гімназії 28,5, перша школа 27,8, НВК 9 26,6, четверта школа 26,5.
Виконком після дискусій, уточнень та обговорень затвердив мережу цих закладів. Про школи естетичного виховання розповіла начальник відділу культури і туризму Уляна Мандрусяк. Вона повідомила, що оскільки за останні роки спостерігається тенденція збільшення охочих навчатися у таких закладах, то цього року прийняли 141 учня. Тому вирішили збільшити плату за навчання від 5 до 15 гривень.
Гра фортепіано 120 гривень, гра на гітарі 120 гривень, вокально-хоровий відділ 120 гривень, гра на баяні акордеоні 65 гривень, гра на скрипці, цимбалах, бандурі 60 гривень, гра на віолончелі 40 гривень, гра на ударних та духових інструментах 60 гривень, навчання дітей у художній школі 70 гривень і предмет за вибором 20 гривень.
Щодо пільг, то від оплати за навчання звільняють на 100% дітей-сиріт, інвалідів, позбавлених батьківського піклування, з малозабезпечених сімей та дітей-чорнобильців. Керівник профільного відділу каже, бюджет міста задовольняє потреби шкіл естетичного виховання на 62%. Виконком, взявши до уваги усі доповнення та зауваження, затвердив запропоновану мережу, а вже далі говорили про відпустки та оздоровлення вчителів.
На Коломийщині будують нові дороги, щоправда, роблять це поки у селах та селищах. У районі працює експериментальна бригада. Першими селами, де почали роботи, стали Княждвір та Кийданці. Роботу дорожників бачив Богдан Малецький.
Бригада, яка працює на Коломийщині, із Кіровоградської області. Дорожники мають свою техніку. До цього вони будували дороги у Калуському районі. Ціни, як кажуть сільські голови, за роботу беруть невисокі. Квадратний метр полотна коштує 300 гривень. Княждвірський сільський голова Дмитро Чорний зазначив, що якість виконаних робіт його задовольняє. Тепер треба лише розрахуватися за зроблене.
На даний час зроблено два участки, які були по проектній документації. Зроблено в селі Княждвір І тепер робиться третій участок в селі Кіданці. Тих два участки, я задоволений, що в Княждворі зроблено, бачу, що і тут роблять нормально. Ну, згідно з того, що кошти були заплановані, які мають поступити в серпні, 7 тисяч, а 192 тисячі мають поступити тільки зараз в вересні, що буде людям проплачено після того, як поступлять ці бюджетні кошти. Це є кошти, які поступають субвенції з державного бюджету на капітальний ремонт доріг. Власні кошти, які ми маємо, ще теж маємо на даний час, що будемо спрямовувати на ямочні ремонти, треба центральної дороги. От зараз центральна дорога в Кіданчі виїхали, там треба 300 метрів зробити ямочного ремонту, грейдерування треба зробити вулиці Мартовичі, Шевченка центральної. От зараз якраз трошки проблеми виходять, що затримка виходить грошей в перерахуванні казначейством і немає за що ці організації робити. Трошки, я думаю, що може виправиться ситуація, як буде, тоді ми більше щось зробимо.
Про роботу бригади дізналися інші очільники сіл, тому подивитися за дорожниками приїжджають і інші сільські голови. Перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук розповів, що сам особисто разом із вітами та місцевими депутатами буде приймати якість доріг, а вже потім буде видно, чи працюватимуть кіровоградці далі.
В зв'язку з поганою ситуацією на автошляхах району, райавтодор допомагав нашій дорожньо-експлуатаційній дільниці ремонтувати державні дороги і тому не справився зі своїм завданням по цій об'єктивній причині, не справився зі своїм завданням на районних дорогах. А ще у нас є дуже велика кількість доріг, які повинні ремонтуватися за рахунок державної субсидії із державного бюджету, субвенції з державного бюджету. Тому ми шукаємо різні шляхи і залучаємо до цієї роботи спеціалізовані фірми. Ось одна із фірм працює тут у Княждворі. Ми сьогодні приїхали подивитися на якість виконаних робіт. Завтра, коли вони закінчать роботу, комісія в складі депутата сільського, районного депутата, сільського голови, фахівців з райавтодору, і я буду присутній, ми будемо робити прийомку цієї ділянки дороги, і якщо якість буде відповідати всім вимогам згідно ГОСТу, то ми будемо залучати цю фірму для дальніших робот. Бажаючи, вже на сьогоднішній день є, сільські голови хочуть зробити, тому що до кінця року залишилось не так багато часу, а для асфальтних робіт потрібно, щоб була плюсова температура на дворі.
Отож у Кийданцях практично за один день збудували дорогу від будинку культури до стадіону. А перед тим у Княждворі нові асфальтові полотна з'явилися біля амбулаторії та на кутку бані. З Княждвора та Кийданців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Щорічно третя неділя вересня в Україні відзначається як День працівників лісового господарства. Такий указ ще у 1993 році підписав президент Леонід Кравчук. 2013-й виявився сприятливим для працівників лісової галузі. Господарство працювало над виконанням своїх завдань. Лісівники у своє професійне свято працюють без вихідних. На урочистостях побувала і знімальна група нашого телеканалу.
На сьогоднішній день на Коломийщині діють два підприємства, які працюють у лісовій галузі. Серед них Держлісгосп та Агролісгосп. Державне підприємство працює у чотирьох районах. А от Агролісгосп свої роботи проводить лише на Коломийщині. Його керівник Роман Павлюк зазначив, що фірма підійшла до свята із добрими показниками.
До свого професійного свята ми виконали основні техніко-економічні показники, реалізували продукцію на 776 тисяч гривень, виконали план по посадці лісу, виконали план по заготівлі лісу, майже 3 тисячі кубів заготовили. В цілому показники непогані. Що стосується лісового фонду, він розміщений на території Коломийського району. Характерною особливостю є те, що ліс дуже розкиданий, це приблизно 300 контурів по цілому району. Самі розумієте, для охорони це дуже складно.
Привітати лісівників зі святами прийшов перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук. Він відзначив роботу агролісівників, зазначив, що це люди, які своєю працею створюють добробут у державі, а головне, що роблять свою роботу відповідально і якісно.
Наша співпраця є завжди плідною, є взаєморозуміння між керівництвом і між технічним персоналом як районної державної адміністрації, так і агролісгоспу. На балансі у нашому лісгоспі, він є одним із найбільших в області, є майже 7 тисяч гектарів лісового фонду, 7,5 тисяч гектарів лісового фонду. Це є велика кількість. Підприємство займається як санітарною чисткою лісу, утримання лісу, так і лісонасадженнями, і так само технічною рубкою лісу. Всі завдання, як ми чули сьогодні на святі, виконані. Це нас радує. Кращі працівники відмічені грамотами районної державної адміністрації і районної ради. І ми побажали всім працівникам лісового господарства щастя, здоров'я і успіхів у праці.
На заході також відзначили кращих працівників господарства. Вони отримали грамоти та премії. Такі ж урочистості відбулися в обласному центрі та Коломийському держлісгоспі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
А коломийські лікарі закликають людей стежити за своїм здоров'ям, перш за все контролювати артеріальний тиск, оскільки він призводить до інсультів та інфарктів. Медики наводять приклад. За рік у коломийській лікарні перебували 100 хворих з інфарктом, з них 80 осіб мали гіпертонічну хворобу. Цього року на рівні держави людям з цією недугою запропонована допомога. У рамках соціальних ініціатив президента діє проект із регулювання цін на лікарські засоби для осіб із гіпертонічною хворобою. Держава простягла руку допомоги тим українцям, для кого підвищений тиск щоденно є актуальною проблемою. Серед серцево-судинних недуг гіпертонічна хвороба найбільш поширена, кажуть лікарі. Статистика називає цифру 55% дорослого населення має гіпертонію. Особливість її в тому, що останніми роками вражає молодих людей.
Що таке гіпертонічна хвороба? Це підвищення артеріального тиску вище 140 на 90. Уже в цей період людина повинна задуматися, що в неї вже є гіпертонічна хвороба і повинна звернутися до фахівця. Основні фактори ризику гіпертонічної хвороби, чого ми, як то кажуть, акцент робимо на гіпертонічну хворобу, тому що вона дає великі ускладнення. Це є інсульти, інфаркти, захворювання нирок. 140 на 90 – це критична межа, критична межа. До 55 років з віком збільшується діастоличний артеріальний тиск. Після 55 років діастоличний тиск стає нормальним і збільшується систоличний.
Фактори, що спричинюють виникнення гіпертонічної хвороби – стреси, постійне розумове перенапруження, черепно-мозкові травми, шкідливі звички, зловживання сіллю, цукром, кавою, хвороби нирок, гіподинамія, надлишкова маса тіла, спадковість або ж вікові зміни в роботі нервової та ендокринної систем.
Якщо в місті люди ще 80% знають, що таке тиск артеріальний, і менш-більше вони ще до цього відносяться, ну так, позитивно, тобто вони приймають якісь заходи, то сільське населення у нас в катастрофічному плані. Я беру вам за рік, то що якщо в нас за рік є 100 інфарктів, перенесених по Коломиї, пролежало в стаціонарі, то з них 80% це мають гіпертонічну хворобу або мали до того гіпертонічну хворобу. Така сама статистика йде і інсультів, їх значно більше. Тобто вони мали до цього часу гіпертонічну хворобу. І результат ускладнення – це є інсульт, це є, ну, практично люди, які потребують обслуговування.
Лідії Олександрівні Данилюк 64 роки. Останні 15 має гіпертонію. Змушена регулярно відвідувати лікарів. Все починалося з підвищеного тиску. І далі з кожним роком хвороба прогресувала. Особливо турбували головні болі. Тепер сама закликає людей стежити за своїм здоров'ям, перш за все контролювати артеріальний тиск.
Це для кожної людини особисто треба знати. Здоров'я перш за все. Треба звертатися Завжди до лікарів. Тому що як не будеш звертатися, то й не буде здоров'я, і не будеш, як то кажуть, дітям потрібен і внукам.
Лікарі рекомендують мати вдома апарат для вимірювання тиску. Сучасні електронні можуть давати похибку й до 20 міліметрів. Марія Бородачук мала такий випадок у своїй практиці.
До нас приходив чоловік, який прийшов, сказав, що в нього тонометр показує за 300, а він прийшов своїми ногами і в відносно непоганому стані, а хоча на самом ділі було 130 на 80.
Тому надійніше в домашніх умовах мати звичайний тонометр, а тиск міряти регулярно.
Якщо у людини виміряла вона і зафіксувала тиск 140 на 90, значить вона повинна на протязі місяця в різні часи, ну це може бути години дня, в різні, міряти постійно 4-5 разів. Якщо це є, показує показник 140 на 90, це вже треба бити тривогу, йти до фахівця.
У рамках соціальних ініціатив президента в Україні діє проект з регулювання цін на лікарські засоби для осіб з гіпертонічною хворобою. Програма спрямована на те, щоб фінансово полегшити придбання ліків людям з гіпертензією.
Усі аптеки і всі препарати, тобто всі групи лікарств є в списку, які можуть не тільки вітчизняного виробництва, а й ліки імпортного виробництва є, які йдуть по знижці. І, в принципі, кожна людина може придбати в будь-якій аптеці при наявності відповідного бланку рецептурного любі ліки. Ліки достатньо ефективні, не можна сказати, що це неефективні ліки. Ліки ефективні і в общем-то, проблем немає. Якщо немає, прийшов до лікаря, до свого, він є у відпустці, чи не в той день, чи він не працює в ту годину, любий лікар, терапевт і кардіолог може виписати і обов'язково має право виписати ліки від тиску.
Медикаментозне лікування необхідне всім хворим з артеріальною гіпертензією, незалежно від стадії хвороби, особливо тим, хто не відчуває високого рівня тиску. Головними немедикаментозними заходами, спрямованими на зниження тиску та запобігання ускладнень, є підтримання нормальної ваги, дієта багата на овочі та фрукти, зменшення жирів у їжі, зменшення вживання кухонної солі до 5 грамів. Це одна чайна ложечка у всіх стравах на день. Також необхідна регулярна фізична активність, уникнення надмірного вживання алкоголю, повна відмова від куріння та уникання стресових ситуацій. У міській раді готують гідну заміну. У школі молодого українського патріота відбувся перший урок у новому навчальному році. Слухачі – хлопці і дівчата, які люблять Україну і хочуть внести свою лепту для її розвитку. Символічно перше заняття присвятили Тарасу Шевченкові. Як все відбувалося, знає Мар'яна Мацьків.
Навчальний рік школи молодого патріота оголошую Відкритим. Прошу встати для виконання гімну.
Засновниками школи молодого українського патріота є три інституції: міський голова Ігор Слюзар, міськрайонне товариство «Просвіта» та почесний громадянин Коломиї політв'язень Зіновій Карась. У залі засідань міської ради вони збирають хлопців і дівчат щосереди о 14:30. До речі, саме Ігор Богданович ініціював, щоби заняття проходили у ратуші. На його думку, це дуже символічно.
Наступний парламент Коломийський, Франківський обласний, народні депутати. Серед вас вони точно є. Бо якщо сконцентровано стільки лідерів в одному місті, вони свій шлях в житті проб'ють.
Школа молодого українського патріота розрахована на молоде покоління. Саме цим школярам і студентам через кілька років доведеться керувати містом, а можливо і державою, переконані засновники школи.
Ми хотіли би, щоб ви відповідно були підготовлені як з загальноосвітніх предметів, а так само з почуттям патріотизму. Ви бачите, що діється в Україні до цього часу. Із-за того, що наш уряд, наша Верховна Рада наповнена людьми, в яких нема не то, що почуття патріотизму, а там сидять люди, які вороже наставлені до нашої держави.
Ми би щиро хотіли, щоб Україною почали правити лідери нової генерації, нової доби, які виросли вже в незалежній Україні. І саме така мета започаткування школи молодого українського патріота в Коломиї.
Усі слухачі є лідерами та активістами своїх навчальних закладів. Для них громадські, політичні та культурні діячі читатимуть лекції на актуальні теми. Також у школі буде багато спілкування. Головне завдання – це виховання патріотичної, національно свідомої молоді.
Ми би хотіли повпливати на ваш світогляд. І не повпливати в тому розумінні, що нав'язувати свої думки вам, а дати достовірну інформацію, яку ви не почерпнете ніде. Вам в шкільній програмі це не розкажуть, на додаткових уроках теж немає можливості. А так як, впливаючи на лідерів, ми можемо впливати і на то оточення, яке оточує вас в ваших учбових закладах, ми вважаємо, що вплив буде реальний і позитивний.
Перший урок у новому навчальному році присвятили Тарасу Шевченку. Поважні люди розповідали присутнім про свого кобзаря. Серед запрошених і лауреат Національної Шевченківської премії, письменник та видавець Михайло Андрусяк. А слухачі вже отримали своє перше домашнє завдання – написати твір-мініатюру на тему «Мій Шевченко».
За життя Тарас Шевченко ніколи не домагався до себе якоїсь поваги, не домагався до себе пошанівку, не домагався він і того, щоб його, як кажуть, обожнювали. Але повірте, насправді, такого велета не має жоден народ світу, яким є Тарас Шевченко.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події НТК».
Події спорту. У Коломиї відбулася відкрита обласна першість з тенісу. Змагалися дівчата та хлопці у двох вікових групах до 10 та 12 років. Захід, розповідають організатори, запланували вже давно і провели напередодні Дня фізичної культури і спорту.
На відкриту обласну першість до Коломиї з'їхалися спортсмени з Надвірної, Чернівців, Івано-Франківська, брали участь у змаганнях і коломияни. Юні тенісисти боролися у двох вікових категоріях – до 10 та до 12 років.
Так би мовити, конкурс, огляд юних тенісистів кращих Івано-Франківської області. Є дівчатка до 10-12 і юнаки.
Коломиянин Ілія Сарафін у теніс грає усе свідоме життя. Батько привів сина на корти у 3 роки. З того часу Ілля займається щоденно. Саме тому може похвалитися такими досягненнями.
Участвую я в багатьох змаганнях у Львові, в Трускавці, в Стрию. Маю перші, другі, треті місця.
Змагання тривають навіть попри не надто сприятливі погодні умови. Юних спортсменів приїхали підтримати батьки та рідні.
Переможці будуть нагороджені цінними призами, там, намотки тенісні, струни, м'ячі, можливо, а також аксесуари, які необхідні, вони по регламенту закладені, це кубки, медалі і грамоти.
Кожен з 40 учасників зіграє по кілька ігор. Самі ж змагання триватимуть 3 дні, а фінал відбудеться у День фізичної культури та спорту.
Всі найцікавіші події за останні дні ми підсумуємо у інформаційний випуск подій тижня. Дивіться у суботу та неділю о 19 годині. Якщо ж не встигли подивитися новини на НТК, заходьте на нашу сторінку в інтернеті за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра, шануйтеся і головне, будьте здорові!